Всім привіт! Мене звати Костянтин Димченко, це мій канал «Юридична допомога». Сьогодні в випуску ми вам розкажемо про таке. За відмову виконати наказ військовослужбовцю не можна буде призначити умовне покарання. До Ради внесли законопроект. Депутати пропонують, щоб за непокору наказу командира військовослужбовець міг нести лише реальне покарання у вигляді позбавлення волі від 5 до 10 років. За вчинення непокори, тобто відкриту відмову виконати наказ начальника, а також інше умисне невиконання наказу, не можна буде призначити більш м'яке покарання або покарання з іспитовим строком. Відповідний законопроект номер 13452 зареєстрували у Верховній Раді народні депутати Сергій Іонушас, Максим Павлюк, Владлен Неклюдов та інші. Нагадаємо, наразі непокора під час воєнного стану карається позбавлення волі на строк від 5 до 10 років. Таким чином, депутати пропонують, щоб військових можна було карати лише позбавленням волі. Так, чинна стаття 69 Кримінального кодексу України виключає можливість призначення більш м'якого покарання, ніж передбачено законом, за вчинення в умовах воєнного стану чи в бойовій обстановці низки злочинів, зокрема самовільного залишення військової частини та дезертирства. Стаття 75 Кримінального кодексу виключає можливість звільнення від відбування покарання з випробуванням за вчинення в умовах воєнного стану чи бойовій обстановці злочинів за статтями 403, 405, 407, 408, 429 Кримінального кодексу України. Але статті 402 Кримінального кодексу немає у цьому переліку, тобто військові за непокору можуть зараз отримати умовне покарання або більш м'яке, якщо так вирішить суд. Поза увагою лишається кримінальне правопорушення непокора, передбачене статтею 402 цього кодексу, що є нелогічним з огляду на небезпечність цього діяння в умовах воєнного стану чи в бойовій обстановці та наслідки, до яких вчинення цього злочину може призвести, вважають депутати. Тож вони пропонують включити непокору, передбачену статтею 402 Кримінального кодексу, до переліку діянь, за які не може бути призначене більш м'яке покарання, ніж передбачено санкцією статті особливої частини Кримінального кодексу, та за які не може бути застосоване звільнення від відбування покарання з випробуванням. Якщо вважаєте, що на цьому каналі цікавий юридичний контент, просимо підтримати нас фінансово. Реквізити для донатів будуть у описі до даного відео. Якщо вважаєте, що на цьому каналі цікавий юридичний контент, просимо підтримати нас лайками та репостами у наших соціальних мережах. Дуже дякуємо. Дякуємо ресторан «Хуторок» за місце для зйомки. Підписуйтесь на наш канал, ставте лайки та поширюйте дане відео.